Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Вітаю вас, мої дорогенькі, всіх на моєму каналі. Я сподіваюся, ви живі, здорові, як родичі гарбузові. А ми і є всі родичі гарбузові. Ми є всі одна велика родина, мої любі. І так, вибирайте свою карту і будемо дивитися. І так, мої дорогенькі. Перша карта. Хто вибрав першу карту? Десятка монет у нас. Це якась, я так скажу, це, можливо, скоріше за все, ви будете сьогодні мати справу з якимись грошима. З якимись, можливо, навіть великими грошима. Тому що десятка монет – це великі гроші. Ось. А дивіться, це може бути, по-перше, спадщина. Це може бути якісь збори грошей. Можливо, ви волонтер, ви збираєте великі гроші на армію, ви щось організовуєте, це теж може бути. Можливо, просто в колі е, сім'ї будете говорити про гроші, про свій бюджет, а будете робити якісь плани, де купувати, що купувати. Можливо, у вас будуть розмови по купівлі машини, хати, пральної машинки, ремонту. Ось все таке якесь. Такі у вас. Якщо ви шукаєте роботу, так ви її отримаєте, так ви дуже високооплачувана робота. Але дивіться, що ця робота вам не передбачає збільшення. Тобто, яку вам пообіцяють зарплату, не чекайте, що вам її підвищать, навіть якщо вам її пообіцяють. Карта номер два. А тут у нас трійка кубків, це говорить про якесь маленьке свято. Можливо, якісь, знаєте, як в дитячому садочку колись були у нас е, е, утреньки, ось якесь таке. Можливо, просто сусідка зайде, чи ви до когось зайдете кави попити. Можливо, просто з кимось побалакаєте. Це навіть, знаєте, е, перерва на роботі, перерва у школі, з кимось поспілкуватись, приємна розмова, приємно когось обсудити, кісточки <laughs> навіть можна обмити, сто грам випити, посміятися, хороший настрій сьогодні у вас. І, ви знаєте, це веселе, хороше товариство. Може навіть бути у колі сім'ї. І карта номер три – це королева кубків. Можливо, це йдеться саме про вас. Можливо, у вас настрій трошки такий меланхолійний, такий, знаєте, ну, як би це сказати? Ну, дивіться, ці мошні знову почали літати. Я вже чекаю, коли я ті квіт, квіти повиношу на двір. Ви знаєте, коли земля неякісна, ось, я вже почала додавати цього року Попіл і менше мошок цього року маю. І так, вибачайте, муха нас відвлікла. Дивіться, це карта, можливо, визначає вас. У вас такий меланхолійний настрій, трошечки смутку може бути. Смуток за минулими часами, за минулим спокоєм. Спокойствие нам тільки снилось, як то кажуть. З одної сторони. З другої сторони, можливо, ця карта ще може значити, що ви, якщо ви жінка, до чоловіка зараз дійдемо. Якщо ви жінка, то ви ем, не покорительниця сердець, а лікувальниця. Тобто ви цілительниця сердець. От, серцеїдка, можна сказати. Якщо ви чоловік, то може, що ви з такою жіночкою познайомитеся. Це буде дама вашого серця. Що ще можна сказати? Це доброта, це інтуїція. Ось, можливо, що дійсно ви інтуїтивно сьогодні, емоційність, емоційність, інтуїтивність. Ось, е, хороша карта, це не є погана карта, але у деяких випадків доводить до сліз, будемо так говорити, це негативне значення. Ось, але, бачите, дивіться, ось видно, емоції можуть зашкалювати. Так що будьте обережні. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе, мирного дня і разом до перемоги, мої любі, на все добре.